Цілий рік це переживання кожен день, кожної хвилини, чекання дзвінка, про живий, здоровий. А зараз радісно, звісно, зустрінемо його. Всі ми приїхали, все. І мама, і тітки.
Дзвонив часто він?
Да, кожного дня майже. І навіть коли виходили із... Ой, коли вони попали в оточення, і то знаходив декілька хвилин, було Василівки, да, коли вони були, двадцять п'ятого серпня, коли було, попали в оточення, вони тоді вийшли, троє суток ішли, вісімдесят кілометрів, виходили, підійшли, потім забрали їх вже до Маріуполя.
Васильевка.
Весь час казав, все нормально, все добре, і все, більш нічого. І хай дай Бог, щоб було все добре, і вже більше діти не йшли туди, в ті точки, які не тільки на східної, і на усій території нашої несяжної батьківщини.
Главное, что живой. Живой, здоровый, и все хорошо у него. И будет хорошо.
Даже не сказав, що піде. Сказав в понеділок утром, що мама, сьогодні вечором забираємо, заб- забирають мене, я уїжджаю захищати родину. Плакали, розтірялися, не знали, що нам робити, як це розцінювати. І, і кричала, і плакала, як ти посмів, так хіба ж так можна, та я ж тебе ростила, та я ж тебе учила. А він каже: Родина, ти родила, а я должен сейчас, ти мене виростила, я должен сейчас захищати нашу родину. Я не їду щось чуже забирати, їдемо своє рідне захищати. От і так синочок наш поїхав. Наплакались, намолилися, просили Божечка, просили, спасибо всім, хто допомагав і піддержував нашого синочка. Так, слава Богу.
Часто дзвонив додому?
Так часто, коли обстрілів не було, то часто. Казав, все нормально.
Даже коли часть розбомбили, казав, мама, все нормально.
Все нормально. Потім дзвонили другі мами. Кажуть, ви, ви знаєте, що розбомбили час, що багато хлопців погибло, і ранених, і все. Передзвонюю, мовчить, і нічого не каже. Потім каже, мама, да, біда случилася. Розбомбили, каже, часть, хлопці погибли, зараз, каже, з тими, кого вчора сиділи разом. А зараз, каже, вони витягуємо їх погибших. Дуже важко, дуже страшно.
Слава Україні! Героям слава! Слава нації!
Смерть ворогам!
Кому ще немає?
Ви добровольцем зголосилися, да?
Да, да, год тому назад. Так же, как и все.
Як так вийшло, що вона не знала, ніхто не знав?
Э, ну, все догадывались. Все догадывались, что такое случится.
Спасибо всем, что нас
Извините. Різно було.
По-різному, так?
Ну, за те, що ми знаходились там, ми не жаліли. Ми жаліли за деякі інші речі. Ну, ми повернулись. Ми раді.
Ну що, жив здоров! Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам!